Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав натовпам: запаливши світильник, ніхто не накриває його посудиною, а також не ставить під ліжко, але ставить на свічник, щоб ті, які входять, бачили світло. Немає адже нічого прихованого, яке б не стало явним, і немає таємного, яке б не стало відомим, і яке б не вийшло на яв. Тож уважайте, як ви слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, то й те, що начебто має, забереться від нього. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
В цьому Євангелії є одна думка і одна деталь, яка сильно змінює оцінку багатьох речей. Це сьогодні читаємо і будемо читати нагірну проповідь. І сьогодні один з її фрагментів, де Ісус навчає учнів, що вони в цьому світі є для того, щоб бути світлом. І так як для євреїв тисячі років тому, і сьогодні це далеко не очевидно. Що наше покликання, щоб нести світло Боже, нести Слово Боже, бути цим світлом, бути цим Словом для спасіння інших. Це наше, наше життя. А не те, що спокійно про, прожити, щоб всі були здорові. Ні. Це може про здоров'я, благополуччя далі може бути, може не бути. Але це не є метою нашого життя. І є деталь в цьому Євангелії, яка сильно все змінює. Тут каже, хто має, тому дасться, а хто не має, то й те, що начебто має, забереться від нього. Ось це слово, яке є тільки в Луки, бо в Матея в аналогічному уривку не, немає цієї деталі, начебто має. А що ж це ми начебто маємо? Так насправді все. Бо ми своє життя отримали в дар. Це подарунок від, від Бога. Ми не є його власниками. Ми не можемо керувати. Тільки можемо доглядати.
Ми не можемо собі додати здоров'я, ми можемо зберегти те, що є. Ми не можемо захотіти знову народитися. Ні. То, що отримали, тільки це є. І ми не є його власниками. Ось що важливо. А якщо ми не є його власниками, то для чого власник життя нам його дав? І оце питання, яке сьогодні варто собі задати. Як я бачу своє життя? Як власник, який повністю розпоряджається, чи я тільки користувач, найомний працівник? І відповідь на ці питання так насправді змінюється. Молимо, щоб ми приймали Слово Боже і про цю мужність слухати і чути Боже Слово. А воно вже наше життя якось впорядкує. Бог це вміє. Амінь.